Більше доби Рівненщину засипало снігом, і з вечора суботи дороги області одразу перетворилися на ковзанку. Тоді ще не на всіх шиномонтажах області утворились черги з охочих перезути свого залізного коня у зимову гуму.
Ще їхав, то ще було нормально їхати. Очередь.
Довго стояли в черзі?
Ну, трохи стояв, скільки в дванадцять приїхав, дванадцять десь. З цього часу. До останнього дотягнув.
І ось чому дорожники, надзвичайники та поліція закликали водіїв без крайньої необхідності не користуватись автомобілями.
Ти що? Думаю, що він тормозить? Диви.
З фури якоїсь обсипалось, наверное. Ти глянь, понаметало.
Навірно.
Та навіть попри те, що на боротьбу зі стихією дорожники кинули всі сили і до негоди готувалися за тиждень. Ситуацію на шляхах області в останні дві доби називали дорожнім апокаліпсисом. Аби ліквідувати замети, навіть довелося використовувати надважку техніку. Та все ж рятівникам довелося витягувати з кюветів та заметів більше двохсот автомобілів. Половину вантажівок. Саме великоваговий транспорт здебільшого і був причиною заторів на шляхах.
Це жесть, йо-моє. А, хтось спуститися не міг, поняв, з горки.
Угу.
Розвернуло, наверно.
А вже тут два ряда фур.
В обласному центрі ситуація ще гірша. Ради хуртовині у перший день комунальники дати так і не змогли. Для людей будь-який вихід з дому означав пересування з перешкодами і ризиком для здоров'я через снігові замети. Кучугури не тільки на тротуарах, а й на узбіччі доріг. Лише подекуди розчищені вулички. Трішки краще з проїзною частиною, щоправда, не скрізь. Спальні райони міста побачили очисну техніку лише у понеділок. На вихідних же доводилося самотужки розчищати прибудинкові території. На зупинках скупчення людей в очікуванні транспорту. Хтось чекає п'ятнадцять хвилин, а хтось і сорок. Терпіння вистачає не всім.
Якщо я вранці чекаю маршрутку п'ять-сім хвилин, то я останній раз чекав, це як сніг випав, то майже сорок хвилин. Як їхав з роботи, так само сорок хвилин прочекав, то мусив йти пішком.
Я їхала на роботу, і вчора е, я маршрутки дождатися ми не могли. Ми вийшли в шість годин біля універмага, біля Еко, і маршрутки ми ждали чуть не годину. Їхала одна тридцять четверта, всього-навсього. Піднялась вверх, ми потім сюди приїхали на мікрорайон сюди, дуже погано їздять маршрутки.
Водії маршрутних таксі не заперечують. Кажуть, їздять із запізненням через недостатньо прочищені дороги. Збавляють швидкість, подекуди вгрузають у снігові замети.
Відстаємо, бо не встигаємо. В зупинку в'їхати не можна, виїхати теж не можна.
Виїде з зупинки. Дороги не чищені, хто ж їх чистить.
Якщо в центрі дороги умовно можна назвати почищеними і посипаними спеціальною сумішю, то на північному значно гірше, особливо коли їхати під гірку.
Виїжджав сюди по кругу через Коновальця, бо звідти не можна піднятися. Піднімайся, аби воно зупинився на зупинки, все тронуться не можна, спускається вниз обратно.
А от для жінок замість спортзалу прогулянка з коляскою можна не тільки накачати м'язи, а й загартуватися.
Коляска грузне. І дійсно там, де ходять люди, там вузько. Люди протоптали, то це не для коляски, це для людини. І коляска не пролазить там.
Ті, хто не мають терпіння вдвічі довше чекати громадський транспорт, замовляє таксі. Вони ж підняли вартість проїзду, знову ж таки, через недобре почищену дорогу. Рівняни нарікають, ціна злетіла на десяток гривень. У водіїв свої розцінки.
Дві чи на три гривні, там, можливо, воно і подорожчало тариф із-за того, що ну, не можна проїхати. Ну, от зараз представити, як це по такій дорозі, де не посипано нічого, і по тротуарі проїхати чи пройти.
Натомість працівники ШЕУ кажуть, до снігових заметів були готові, втім першого дня їм заважала заметіль, а вже з ночі другого дня працювали посилено.
Роботи ми розпочали ще з ночної зміни. Попередню посипку вулиць ми здійснили ще з вечора. До другої години ночі підсипали, утримували в такому стані, а з другої години ночі почали роботи по розчистці. Спочатку автомобільна техніка МАЗи, а після того вже на ніч витягнули, не на ніч, а навіть ближче до шостої ранку витягнули грейдера.
Та не всі мешканці обласного центру оцінили таку старанність. У соцмережах жартують, для рівненських комунальників зима традиційно прийшла раптово. Інеса Пославська, Дмитро Леонтіюк та Роман Мельничук. Новини Рівного.